Від самого ранку на подвір'ї біля міської ради вельми людно. Тут з дев'ятої години ранку стартувала видача гуманітарної допомоги для ще однієї категорії прилучан.
Сьогодні ми надавали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів та гігієнічних наборів категорії громадян, членів сім'ї загиблих у Другій світовій війні. Це гуманітарна допомога, яка прийшла із Київської благодійної організації. Роздавали і діткам-інвалідам, і вдовам учасників аварії на Чорнобильській АЕС, і цій категорії членам сім'ї загиблих у Другій світовій війні, вдовам. Вони вже люди далеко поважного віку. Ці категорії жодного разу ще не роздавали гуманітарну допомогу, тому цей раз вирішили надати їм допомогу.
Станом на сьогодні сто шість осіб даної категорії прилучан перебувають на обліку управління праці та соціального захисту населення. І всі вони були повідомлені про видачу гуманітарної допомоги заздалегідь. Дана категорія – люди доволі поважного віку, тож хто мав можливість, отримав допомогу самостійно. За когось отримали рідні.
Отримував для матері, старенька дуже, ну, вже не ходить, як кажуть. Дуже дякуємо, хто це організовується. Все, все нормально, організовано, списки позвонили, прийшли, забрали, ніяких там криків. Так що все добре. Не сам важен набор, як відношення більше всього.
Получаю гуманітарну для помо- допомогу для своєї мами. Їй вісімдесят дев'ять років, інвалід першої групи, група А, і ще має статус жінки померлого інваліда війни. На сьогоднішній день при таким, з такими цінами, так люба допомога, яку виділ-, виділяють там волонтери, чи, чи держава, чи, ну, в общем-то, для людей, я думаю, що це важливо. Спасибо за це.
Для деяких прилучан поважного віку отримували гуманітарну допомогу соціальні працівники, що опікуються ними. У їх числі пані Світлана. Ділиться, така допомога.
Дуже важливо, дуже важливо. Чому? Тому що життя у нас зараз таке.
За годину роботи з дев'ятої до десятої посадовці міської ради встигли роздати тридцять чотири набори. Сама видача гуманітарної допомоги тривала впродовж дня до сімнадцятої години.